Ласкаво просимо до компанії «Вертикаль», однієї з провідних компаній на ринку фітнес-послуг Одеси з 18-річним досвідом роботи, засновника та організатора щорічного міжнародного фітнес-фестивалю «Бенефіт». У команді «Вертикаль» працює понад 300 працівників. Цього року на базі одного з клубів проводиться реконструкція під відкриття реабілітаційного центру, і ми формуємо команду однодумців.
Наш центр – це сучасне місце, де люди відновлюються після травм та операцій і вчаться жити повноцінним життям. Вертикаль – це потужний бренд, який рекламує своїх співробітників та підтримує їх як професіоналів. Це приносить нам клієнтів та впізнаваність.
Я випускник курсів Benefit, тренер тренажерної зали. Під час навчання мене помітили, та після успішного завершення програми мені запропонували роботу в Вертикаль. Наразі я працюю в найбільшому клубі мережі «Аква». Тут сучасна та простора зала. Із приємного для співробітників це безкоштовні тренування в усіх залах клубу і великі знижки на тренування членів родини. А найголовніше – заробітна плата вище середньої.
Мій шлях в клубі «Вертикаль» розпочався в ролі клієнта. Я вже мав досвід в тренерстві, викладав йогу та вирішив працювати в «Вертикалі». Зараз я менеджер групових програм в клубі на князя Володимира Великого. Для мене завжди був важливий професійний розвиток, а завдяки навчанню від Benefit можна поглибити і розширити свої знання. Собі 10 років назад я би дав пораду не боятися. Приєднуйся до нашої команди та реалізуй свої мрії.
Мене звати Катя. Я працюю масажистом в клубі «Вертикаль» на князя Володимира Великого. Коли я обрала масаж як професію, то й уявити не могла, скільки задоволення отримуватиму від цієї роботи. Це не просто техніка, це мистецтво, яке дозволяє допомагати людям почуватися краще, позбавлятися від стресу та напруження. Ця професія дала мені набагато більше, ніж я очікувала. Це постійний розвиток, це робота в комфортних умовах, а також справжнє розуміння того, наскільки важливо піклуватися про здоров'я та комфорт інших.
Я починав з простого тренера з плавання. Наразі я менеджер басейну. Перевагою роботи «Вертикалі» є підтримка колег. Це 100%.
Привіт, я Олена Брич, директор клубу «Вертикаль Аква», а також приклад зростання в компанії. У 2017 році я розпочала свою роботу на посаді менеджера басейну. А коли відкрилась вакансія директора, я вирішила не зволікати та спробувати підкорити нову вершину. А сьогодні я собі вдячна, що 2 роки назад я пішла за покликом своїх відчуттів. Під моїм керівництвом більше 120 співробітників. Кожен з них реалізує свої робочі таланти та творчі амбіції.
Приєднуйтесь до нашого великого колективу вмотивованих та закоханих у свою професію людей.